Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож до країни емоцій. І познайомимося ми сьогодні з такою емоцією, як сум. А допоможе нам цьому Сумко. Це маленький гномик, який живе в країні емоцій, і він постійно сумує. Подивіться, діти, на вираз обличчя Сумка і скажіть, як виглядають люди, які сумують? Так, вони не посміхаються, не радіють, а навпаки похмурі. А коли ми найчастіше сумуємо? Може, коли друзі не хочуть з нами гратися? Чи коли вам не купили нову іграшку? А на що схожий сум? Може, на те, як на дворі стає похмура холодна погода перед дощем? Спробуйте знайти свої відповіді про сум, на що він схожий, і дайте ці відповіді своїм батькам. Сум заважає сонцю радіти, сум не зважає на річку і квіти. Сум віджени і нам посміхнись, до сонечка теплого знов повернись. І зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру і розвеселити нашого Сумка, пограти в гру, яка називається «Посміхнись, здивуйся». Я буду вам казати, що ми маємо показувати виразом свого обличчя, а ви будете Сумку це показувати. Посміхніться, нібито ви зустрілися з найкращими друзями. Ось так. Здивуйтеся, нібито ви побачили веселку в небі, радугу. Посміхніться, як нібито ви побачили справжнього фокусника. Здивуйтеся, нібито ви знайшли чарівну паличку. Посміхніться, ніби вам купили нову іграшку. Так, добре. І подивіться, діти, наш Сумко тепер не сумує, а він що робить справді? Посміхається.
А зараз, Сумчику і діти, я пропоную вам послухати вірш, який називається «Приємна зустріч». Послухайте і подумайте, чи зустріч справді була приємною. Зустрілися бяка і бука. Ніхто не видав ні звука, ніхто не подав ні знака, мовчать бука і бяка. І бука думав зі скукою, чого він так дивиться букою? А бяка думав, малята, який він жахливий бяка. Діти, як ви гадаєте, чи була зустріч справді приємною, коли зустрілися бука і бяка? Так, справді. Якщо постійно сумувати, не розмовляти, не здороватись, не гратися і не бешкетувати, то я думаю, що зустріч не може бути приємною. Давайте спробуємо намалювати буку і бяку. Для цього вам потрібні фарби і папір. Візьміть, будь ласка, їх. Ось подивіться, який малюнок буки і бяки вийшов у мене. Спробуйте намалювати своїх. Вони можуть бути різноманітні, схожі на якихось тваринок, чи людей, чи привидів. Добре, а зараз я виріжу буку і бяку. Ви візьміть ножиці після того, як намалюєте свій малюночок, і теж спробуйте вирізати, і ми з вами обіграємо і спробуємо їх помирити і розказати їм, як потрібно себе поводити, коли зустрічаєш друга. Привіт, Бука! Привіт, Бяка! Давай пограємо? Давай! Давай будемо наздоганяти один одного. Побігли! Якщо вони будуть не сумувати, а разом гратися і веселитися. Так, справді веселе і щасливе. Добре. А зараз, Сумчику і діти, я пропоную вам послухати казочку, яка називається «Сумний зайчик». В одному лісі жив-був зайчик. Грався він якось на полянці разом з іншими звірятами, поки не наступив вечір. Всі звірята розбіглися по своїм домам, а у мене нема дому, подумав наш зайчик і засумував.
І вирішив він піти і знайти собі домик. Йшов він через ліс і побачив білочку. "Білочка, у тебе є свій домик?" – запитав зайчик. "Пусти мене до себе". "Ось, дивись, який у мене домик", – показала білочка своє дупло. "Я б тебе впустила, та ти великий і по деревах лазити не вмієш". Пішов наш сумний зайчик далі і побачив мишенятко і запитав: "Мишенятко, в тебе є свій домик?" "Так, – сказало мишенятко, – є", і показало нірку. "Пусти мене до себе в нірку", – попросило зайченятко. "Я б тебе впустила, – сказала мишенятко, – але ти великий, ти розвалиш мою нірку". Пішов, сумуючи, зайчик далі. Дійшов до села і побачив там хлопчика Рому. Подивився і на Ромин домик, ось такий великий, з таким дахом. Але він не пішов туди, бо біля дома Ромчика жила велика собака. Засумував ще більше наш зайчик, сів і плаче. Але раптом чує з-під ніг голос: "Я твій дім". Подивився зайчик навкруги, нікого не бачить. Дуже здивувався. Знову чує: "Я твій дім, я планета Земля, я і білочкин дім, і мишенятка, і всіх людей, тварин і рослин. Я для всіх дім, всіх захищаю і оберігаю". "Хто ти?" – запитав зайчик. "Я планета Земля", – ще раз сказав голос. Зрадів наш зайчик, що в нього теж тепер є дім, який його захищає і оберігає. Побіг він радий, радісінький, розповідати усім-усім в лісі про чудову новину, що планета Земля його дім і наш дім. Ось бачиш, Сумко, ми і зайчика розвеселили, і тебе розвеселили, допомогли сьогодні Букі і Бякі. Тож, Сумко, не сумуй більше. Сумчику, сумчику, ти не сумуй. Разом із дітьми грай, бешкетуй. І ви, дітки, не сумуйте, будьте щасливими, радісними і здоровими. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!